Український з нуля, ми починаємо розмовляти українською. Ну, звичайно, може бути така мета, щоб почати. Ну, щоб почати розмовляти. Зараз дуже багато людей будуть розмовляти українською. Я це чую, я розмовляю з українцями дуже багато, і вони масово переходять сьогодні до української. Принципово масово переходять, і вони відмовляються від інших мов, вони говорять не тільки, а тільки українською, тільки українською. Ну, що кажеш. І це означає, що є і буде більш потреба в тих, хто розмовляє українською. Але є і друга мета. Ну, мета може бути отримати задоволення. Задоволення. Ну, язик, мова – це, звичайно, з першого класу і з другого ми знаємо, що це страждання. Страждання, рідна мова, це страждання. І щоб переключити ці ж страждання на задоволення, це можливо зробити. Якщо ви починаєте розмовляти, ну, вчити українську, моя мета, щоб ви отримали задоволення з цього процесу. І стали добре розмовляти і українською, і російською, і білоруською. І ми приходимо до тренінгу. Ми сьогодні говорили про такий відмінок, як родовий відмінок. Він дуже поширений в мові, і в українській мові, і в російській мові. Дуже багато прикладів використання в нашій мові цього відмінку. Він дуже важливий. І я прошу вас дати відповідь на таке моє запитання. Кого роднить родовий відмінок? Кого родить, рідніть, рідний, слово рідний, рідний, ну, рідний, там, рідний – це родные російською. Кого ріднить родовий відмінок? Написати кого і чому. Можливо, російською, можливо, українською. Кого?
Я не поняла. <chuckles>
А ви розумієте, ну, це речення розумієте, кого рідніть родовий відмінок?
Я не знаю, что такое слово ріднить.
Рідніть?
Да.
Що таке рідніть? Ну, Миколай, що таке рідніть?
Ріднить. Ріднить.
Ріднить. Ну, ріднити – це виконувати дію, щоб щось ставало одним родом. Тобто у вас було два чогось, ви зробили з них один рід, так? Тобто ви об'єднали їх. І це означає, що ви поріднили два чогось.
То есть это как бы объединяет, кого объединяет,
Ну, по-російськи це роднит. Кого роднит.
ага, кого роднит, родовий відмінок.
Угу.
Так. Ну, наприклад, можна казати так, що є чоловік, є жінка, і вони рідні. Їх ріднить що? Їх родина. Вони родина. Ріднить. Я прошу написати кого. Ну, кого це означає, що це істотне щось істотне. І потрібно в чаті написати відповідь на моє запитання. Кого ріднить, ріднить, ріднить родовий відмінок? Кого ріднить родовий відмінок? Я прошу в чаті, хто приймає участь в нашій розмові, написати, кого ріднить родовий відмінок. Кого і чого, я думаю, також він дає відповідь на запитання чого. Кого або чого. Кого чи чого. Ріднить родовий відмінок. Миколай, є проблема? Проблема щось? Щось ви не пишете.
Я думаю, Роман Григорович, це важке питання просто.
Добре, важке?
Угу.
Ну, і друге, це почати розмовляти. Як освоїть? Ну, краще, ну, якщо я був в Німеччині, вперше, ну, я приїхав в обід, і вечором я став спати, і я спіймав себе на меті, що я думаю німецькою.
За один день. За один день почалась мова. І це таке, ну, ми з цього робимо таку ідею, що потрібно розмовляти. Краще, щоб тільки на цій мові. Наприклад, зібратися і там 3 дні розмовляти українською. І ви будете як 3 года. Це 3 года можна ходити на курси українською, так не розмовляти. А 3 дні тільки українською, і ви будете, як говорять німці, і Миколай перфект. Да, Миколай.
Роман Григорович, мені здається, 3 дні буде мало, але якщо ви так місяць поробите, це буде дуже великий буст. Ну, тому що, як я вже розповідав, я колись жив в Швеції, і це, тобто, 3 дні це недостатньо для того, щоб відчути себе як не в своїй тарілці. А коли ви знаходитесь місяць, ви не можете розмовляти з людьми навколо вас, ви починаєте просто примусово себе заставляти розмовляти на цій мові. І дуже-дуже швидко починає розвиватися мова.
Для Миколая 3 місяці, а для людей 3 дні. Ну, таке виключення. І ми є відповіді, дві відповіді, і я прошу, ми починаємо з Лізи, я прошу Миколая розуміти, що написала Ліза. Родовий відмінок роднить іменники, когда вони тільки народились.
Так, Ліза пише слідуюче, що родовий відмінок ріднить ті речі, які тільки-тільки що з'явилися на світ. Тобто, якщо чогось не було, воно з'явилося, то воно рідниться, ну, як я розумію, з тим, звідки воно з'явилося.
Що ви ще зробили?
Ви сказали зрозуміти, що написала Ліза.
А, ні, я вам прочитав. Ви розумієте, що вона написала?
А, так, розумію.
Добре.
Ну, я тільки що сказав, як я розумію.
Добре, так, я розумію, дякую. Ну, поширено розказали, а потрібно було сказати так чи ні. І я прошу Миколая казати, який ознак родового відмінку написала Ліза. Який ознак? Як ви побачили?
Ну, виділити можна. Ага, по-перше, вона написала, що він ріднить іменники. Це перша ознака. А друга ознака – це тільки що народилися.
Угу. Є ознака, з якою ви згодні?
Ріднить іменники. Ну так, я думаю, ріднить іменники – це правильна ознака. Ознака.
Угу. Тобто перша ознака, як українською рідніть, так і буде.
Ріднить.
А можете написати?
Ріднить. Так, звичайно.
Рідніть, і щоб я не там і з крапкою, це божевільство якесь. Рідніть. Тобто є ознак родового відмінка, що він ріднить. Миколай, ви згодні? А можете
Я думаю, так.
приклад привести два іменника, яких ріднить родовий відмінок?
Син батька.
Син батька. Батька. Син батька. Син – це один, і батько він ага. Син роднить батько. Батька. Ну, ще приклад.
Чашка чаю.
Чашка. Рідність. Ну, це загальна, да? Чашка, а син з батьком, це родина буде, а чашка з чаєм – це буде якийсь там ритуал. Добре.
Тільки не з чаєм, а чашка чаю.
Ну, чашка.
Тому що чашка з чаєм – це інший відмінок.
Це інше буде. Чашка. Це так. А ще чашка чая і що? Ще раз два приклади, щоб ми почули різницю.
Син батька.
Ні, чашка чаю і що
А те, що неправильний, це чашка з чаєм. З чаєм це з ким, з чим, це
це інше.
забув, як по-українськи називається, творительний падеж, да.
Тобто це...
Як
Тобто, яка різниця? Там чашка з чаєм це різне, да, різне явище.
орудний.
А чашка чаю
Чашка з чаєм, да, це орудний відмінок, а чашка чаю – це родовий відмінок.
це родовий, і це означає, що вони це родина. Чашка чаю – це ближче, ніж чашка з чаєм.
Угу.
Чашка чаю, чашка з чаєм. Чашка чаю, чашка з чаєм. Ліза, ви розумієте ці ідеї, які ми оголошуємо?
Да.
Тобто, ну, ви згодні, тому що рідніть це ваша, да? Ваша ідея. Миколай, а друга ідея. Коли вони тільки народилися, ви ці ознаки згодні?
Ні, це недостатній ознак.
Недостатньо. Він є, він вірний чи ні?
Ні. По цим двом ознакам ми не зможемо відрізнити родовий відмінок від інших.
Ну, я розумію, що треба ще що, але він може бути, є він ознак чи ні? Що він тільки народився. Колись вони тільки народилися.
Ні. Я можу привести приклад, коли не тільки народилися, але це родовий відмінок.
А, добре, да, будь ласка.
Чашка чаю. Я міг свою чашку налити в неї чай 3 роки назад, але це все ж таки буде чашка чаю.
Я раз на місяць залишив чашку з чаєм, і там було
Не потрібно залишати на місяць.
<laughs> 3 роки, я не знаю, що там буде. Ліза, ви розумієте?
А, ні, Роман Григорович, там дивіться, та спочатку розвивається життя, а потім це життя помирає.
Це
Тому після 3 років там.
не сьогодні. У мене є кава, я не хочу проговорювати про щось, про те, що ви говорите. Ліза, ви розумієте?
Да, я розумію.
Ви згодні? Що це не ознака?
М. Нет, не згодна.
Ну, чому?
Ну,
Говорить, що це не обов'язковий ознак. А, можливо, щось не тільки-тільки народилося, щось, ну, в статики, щось було. Дуже давнина, що було, і це один. Ось.
Здесь хочется сказать: "Николай, надо выпивать чай <laughs> и наливать новый". Нет, ну, я думаю, что это тоже просто признак, но есть и ещё иные. Вот так. Но это первый такой, мне кажется, самый
Ну, тобто ви згодні з Миколаєм?
Что есть ещё иные, да?
Ні, ну що є і ні, то є. Ну є це обов'язковий ознак чи ні? Миколай говорить, що це не обов'язковий ознак. Може бути і інше, ну, без цього ознаку. Згодності?
Ну, я думаю, что без этого признака нельзя понять, родовой відмінок.
Це всі 10. А ще є аргумент. Миколай як аргумент привел приклад свого трьохрічного чаю.
Мгм. Ну, я думаю, что это очень сложный вопрос, и мне нужно <chuckles> время для того, чтобы подумать.
3 роки.
Я в чат потом напишу. <chuckles>
<laughs> 3 роки. А нам голосувати потрібно зараз. І так, я прошу проголосувати. Така ідея. Ідея Лізи, що родовий відмінок, він показує, що щось народилось, об'єдналось от тут і зараз. Щось так, ну, там, син батька, що це зараз. Син батька, він от, ми зараз побачили, і що це син батька, що чашка чая – це щось, що ми зробили, і ми бачимо на увазі, що щось народилось. А друга ідея, ідея Миколая, що ні, не обов'язково, може бути так, вони народились, але народились не сучасно, а, ну, був в давнині, наприклад. Якщо, на ваш погляд, родовий відмінок показує, що це народилось не так давно, потрібно написати Ліза. А якщо ви, на ваш рахунок, це може бути давно, в давнині народилось, то нам потрібно написати Миколай.
Роман Григорьевич, а можно я еще маленький аргумент скажу?
Ні, усе голосування вже почалося.
<chuckles>
Після голосування неможливо щось говорити. Так. Миколай написав Миколай. Ліза. Ліза написала Ліза. Так, Лариса. Я прошу Ларису написати. То Миколай зараз переможе. А, Лариса. Це Лариса, це моя мама, вона говорить, що опять ти Николая третировал. Мам, напиши. Миколай говорить, що
Роман Григорович, але правда ж, завжди мене ображаєте, я прям тут плачу після лекцій.
так це після. А якщо ви в лекції плакали би, то було б родовий відмінок.
Неправда, это вообще я всегда плачу, когда потом переслушиваю вот так вот. Вот так вот. <chuckles> Это я всегда плачу.
Добре. І я маму, да, маму написав Миколай. Дочекалися. Ну, це мама, це із жалості. І <laughs> є переможець, це Миколай. І Це означає, що родовий відмінок показує нам, що щось народилось, але не обов'язково в цей час. Це може бути нарождено, але родовий відмінок указує нам, що це, ну, був, ну, процес, що був сьогодні, можливо, сьогодні, можливо, в давні часи був процес об'єднання. Чашка чаю. Чашка чаю – це то, що було створено. І це родовий відмінок. І на цьому ми закінчуємо трансляцію і залишимося на рефлексію.